Конвой турецьких військових рухається в бік південного кордону. Вже тиждень Анкара бомбардує позиції Ісламської держави та робітничої партії Курдистану в Сирії та північному Іраку. Це відповідь на два теракти у турецькому місті Суруч, де загинуло близько 30 осіб, та в провінції Діярбакир, де загинули двоє турецьких солдатів. Боротьбу з курдськими бойовиками Анкара веде от уже близько 30 років. Останні 3 роки діяло відносне перемир'я, та загострення ситуації поклало край миротворчому процесу.
Bu ülkede milli birliğimize, kardeşliğimize kastedenlerle sürecini devam ettirmek öyle zannediyorum ki mümkün değil.
Неможливо продовжувати мирний процес з тими, хто загрожує нашій національній єдності та братерству.
Після початку бомбардувань Анкара ініціювала екстрене засідання послів країн-членів НАТО. Утім, ані зброї, ані іншої допомоги під час зустрічі в Брюсселі Туреччина в Альянсу не просила. Їй йшлося про підтримку міжнародної спільноти. У спільній заяві всі члени НАТО засудили тероризм та підтримали боротьбу Туреччини проти Ісламської держави. І жодного слова про курдів.
Their territorial integrity. All allies stand in solidarity with Turkey.
Всі члени Альянсу висловлюють свою солідарність із Туреччиною.
We strongly condemn the terrorist attacks.
Ми рішуче засуджуємо терористичні атаки. Ми висловлюємо наші співчуття уряду Туреччини та сім'ям загиблих в Суручі та внаслідок інших нападів на поліцейських і військових офіцерів.
We express our condolences to the Turkish government and to the families of the victims in Suruç and other attacks against police and military officers.
Брюссель закликав турецький уряд продовжувати мирні переговори з курдами. Цю позицію підтримала і Німеччина. Адже не всі курди-терористи, а лише бойовики робітничої партії Курдистану, яка з 1993 року заборонена ФРН. Минулого року німецький парламент ухвалив рішення про постачання зброї поміркованим курдам північному Іраку, оскільки саме вони ефективно чинять опір бойовикам Ісламської держави та є, по суті, союзниками НАТО та Європи.
Ich habe eindringlich darauf hingewiesen, dass die Verhältnismäßigkeit in diesem Prozess unbedingt gewahrt sein muss und dass der Versöhnungsprozess mit den Kurden innerhalb der Türkei nicht gestört oder aufgekündigt werden darf.
Я наполегливо підкреслюю, що зваженість в цьому процесі має бути обов'язково дотримана, що процес примирення з курдами в межах Туреччини не має бути порушений чи припинений. Боротьба проти Ісламської держави має бути нашою спільною метою.
Der gemeinsame Kampf gegen den Islamischen Staat muss unser gemeinsames Ziel sein.
Туреччина довго не долучалася до активної боротьби проти бойовиків Ісламської держави, бо ті послаблювали позиції курдів, які претендують на відновлення Курдистану за рахунок частини земель Сирії, Іраку, Ірану та Туреччини.
Fakat Türkiye'nin çekincesi ya da Türkiye'yi rahatsız edecek olan meseleler büyük ölçüde Kürtlerle ilgili olmaya devam edecek gibi gözüküyor.
В минулому Туреччина поводилася стримано щодо Ісламської держави, побоюючись зміцнення позиції курдів, і вона так само чинитиме й надалі.
Yani orada Kürtlerin kantonları birleştirme hareketi
За жодних обставин вона не хоче курдської держави на півночі Сирії.
Утім, бомбардуючи нині північ Іраку, уряд Туреччини має рахуватись із тим, що курди, значна частина турецького суспільства, представлена в парламенті країни. Мирні протести, які вже спалахнули в Туреччині, можуть ще сильніше похитнути позиції Ердогана. Утім, влада відповідає на них водометами та сльозогінним газом, адже Анкара в стані подвійної війни з тероризмом.